Привіт.
Привіт.
Віка йде до мене на ночовку. Ура! Нарешті я її дочекалася. Майже, майже цілий день чекала. І також я буду виставляти історії в Інстаграм. Ми вже з Вікою прийшли до мене. Сидимо ми. І що ми будемо зараз робити? Що ти там маєш? Зубну пасту.
Не
Чичило.
Ти мені дала вже чичило. А там то друге вдильник, а там то друге вдильник, а там то друге вдильник.
Покажи ЛД.
Та йоу, не хочу. Потім.
Ми з Вікою будемо їсти макарони по-італійськи, салат. І будемо пити солодку водичку із цукерками. Радується, Віка радується. Бо її чехол приїхав. Приїхав, так? Що ні?
Ага, вже приїхав.
Ми так нажерлись. Нажерлись?
Угу. Божечки, яка я рада.
І який тебе чехол буде?
Зараз покажу.
Прикольний чехол. Зараз я. О, ось такий. Ми з Вікою вийшли трошки на вулицю погуляти. Ми йдемо в магазин, так?
Yes.
Ой, ну і ми надурачилися. Дуже. От і йдемо, йдемо, йдемо.
Купила дві такі ось штуки.
Це оранжева, одна з апельсином і друга така З яблуком.
з яблуком. Такі от дві штучки Маша і Медведь і таке.
Та, такі довгі палички.
Чотири штучки.
Так.
Дуже класні.
Як то пшикати? Чекай. Ага. Зараз попробую.
Ну покажи, де мені твоє, попробуй, ти хочеш моє.
Смачне. Зараз скаже, як смачно. На мене пшикнуло.
Угу. Офігенно.
Угу. Два смачне. Угу. Ми вже переоділися, розстелилися, граємо Уно, їмо такі штучки.
Маша і Медведь.
Ага. Ми десь заснемо, може, в другій, може. Не будемо довго спати. А так то йдемо грати Уно.
І ми починаємо грати Уно. На три ми не мовчимо, тому що це тільки, типу, як з колоди початок. І яка в тебе найменша?
У мене найменша два.
Ходи.
Ой.
Я буду ходити ось цією. Їмо ми ось такі штучки, вони. Тут є цукор. Вже 11:30. Ого, то 11:30, ага. Нам ще стільки всього треба зробити. <laughs> І так швидко час пролетів. Ми лежали, говорили страшилки.
Це чорний дім.
Я Віку так настрашила, що я сама настрашила. Я під ковдру залізла.
А під ковдрою теж може бути бабайко. Не знати, де ховати навіть.
А ще про чорну руку говорила.
То взагалі жесть.
Що чорна рука дівчинку задушила.
Але найгірше то про дівчинку, типу про чорну руку і про ту хату чорну. Я так закричала, ви б чули.
Вкусняшки. Вкусняшки, вкусняшки. Потім вийде відео про мій особистий щоденник, але не скоро, бо я його хочу трошки заповнити. І потім я буду робити якусь таку сторінку, напевно, прожрёшь. Знаєте, така сторінка. Хочеш спать, жри, там то жри, жри. Ну і, коротше, і так далі. Віка робить сторінку вкусняшки. Заповняли ми особисті щоденники, трошки змучились і вже прилягли. Знаєте, яка година? Скажи, Віка, яка година?
15 по першій.
Ага. То ще рано.
Ще навіть нема п'ятої години. То ще рано.
Ми ще, кстати, коли будемо лягати, ми щось поговоримо. Таке прикольне. О, <laughs> диви на мене, яка смішна. Поговоримо про жрач, про жрач,
Ла-ла-ла-ла-ла.
Поговоримо про щось жрачне. Чекай, по Ржачне.
Ржачне.
О, знаєш, помниш про ту тітку?
Що на конференції?
Коротше, поговоримо щось про смішне, а зараз ми не знаємо, що будемо робити. От так от.
Щось ходить. Вона мене вдарила.
Хто тобі так виховалися?
Що було, Віка, розкажи. Я не поняла.
Там щось.
Блін, Віка. Мені стрьомно.
Ми лежали тако 15 хвилин під ковдрою, та якби, реально, та якби щось тут з вікном ходить, так стрьомно.
І, кстати, коли Вік... Я спочатку не поняла, що сталося. Віка так коли мені сказала, ми так стукнулися головою. Напевно, там йоржик.
Та що таке?
У мене аж по досі трохи так болить. Таке, так якби там гуля. Хренилася. Башка.
Дивіться, в нас зараз яка година?
11, ой, 1:20.
Скажи 11. 20 по першій, і в нас хіба починається ніч.
Та трохи спати хочеться.
Ти?
Ні, ну не сильно, але чуть-чуть таке, так якби я завжди лягаю, мені так. Ні. Коротше, нормально. Ще можна поговорити. Тільки півдругої, ребят. Завтра, як зранку будуть до нас дзвонити в домофон, то буде
Жесть.
Біда, буде, завтра будемо спати до четвертої. Шутка.
Це потім вони нам будуть на мозги капати. Вони, ну, Аліна каже, що тут одні такі, що вони дзвонять по мільйон раз до неї, щоб вона йшла гуляти. Так що завтра нам, напевно, буде не солодко.
Якщо вони будуть дзвонити, я не знаю, чи я буду чути, бо я не відчуваю, просто мені завжди тато.
Не відчуваєш?
Ну, типу, не чую, просто мені тато каже, що дзвонили, дзвонили багато разів. І потім знову дзвонили, я спала, потім знову дзвонили, тато підняв, я спала. Та я сплю до 12, а ти до якої? Так само?
Угу. Ну що, канікули для того, щоб відпочивати.
Так. А то ж до школи я просипаюся дуже рано. У нас школа просто на пів дев'ятої.
Ти коли просипаєшся? В восьмій?
Так.
Дуже рано, я в сьомій.
Ну, деколи, ну, деколи пів восьмої.
Дуже рано.
Ну, деколи. Ну, більшість так і так.
Я взагалі колись встала за п'ять сьома. Ні, ну я майже все накручую будильник на за п'ять сьома, так як коли йду до школи. Бо все, типу, я все коли сьома година, типу, дзвонить будильник, то я ще дуже хочу ще 5 хвилин, типу, поспати. І мені потім я все послю.
Посплю 5 хвилин.
Посплю.
<laughs> Посплю 5 хвилин і все, і сьома година, і все в точку.
Що будемо зараз робити? Ну, до школи нема що там пройтись. Так, ще треба в історію в інстаграм зазняти. Пішла щось в інстаграм зазняти. Жрем ще. І так, ми вже лягаємо спати. Вже третя година ночі. Ну, типа, лягаємо спати. <laughs> Ще відео подивимося. Так, я свічу фонарик. Ну, все, завтра зустрінемося. Дякую всім за перегляд. Всім пока. Пока.
Пока.
Всім привіт.
Привіт.
Ви вже знаєте, що я у Віки. Ой. І так ви вже знаєте, що Віка до мене прийшла на ночовку. Ми вже встали. Ми думали, що ми десь встанемо третя, четверта. Даже якось так не знаю. Ми встали в 11.
Ага. На дворі погода.
Дощ.
А знаєте, як я вдіта? Футболка і шорти. Мені ж тато казав, може щось вдіти краще. Ай. Трохи померзну, то й все.
Каже, померзну. А тобі светр там. Хочу. Скільки тебе там купила?
Шукай.
Ла-ла-ла-ла-ла. Знаєте що, Аліна шукає зерна, його зараз не може знайти ніяк.
Воно у мене під подушкою. Аліна, кончуна. В унітаз впала, представ собі. Зарядне в унітаз впало.
Та яка вона розряджає. Будемо їсти чокомунс. <laughs> Вони так називаються. Так, спочатку залию. Ням-ням. Ням-ням, ням-ням. Вкусняшки. Ми будемо їсти ведмеді. Бідні ведмеді. Зато вони такі смішні. І з чаєм. Вот. Чай, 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 чай. Будемо якісь штучки їсти. Такі. Такі.
Найс. Грали дуже круту гру. Я не знімала, бо я забула, бо так настільки цікаво було. Ось таку. Гламурний мір розкіш, дуже цікава гра. Мій чи мир? Мір. Гламурний мір розкіш. А я думаю, гламурний мій. Ось така дуже прикольна гра. Там ходити, купляти всім подарунки за гроші, там і подарунки. Там ще є такі фішки. Ну, одна, та, їх було дві. Одну я розрізала, одну тапала. Ну, а якщо, наприклад, четверо граєте, ще по боках ставите, чи як?
Ми з Вікою заповняємо особисті щоденники.
Зараз з Аліною заповняємо особисті щоденники.
Я пишу сьогоднішній день, і Віка теж. Ми пишемо, бо ми дуже такі смішне і класно зробили. От. І пишемо.
Заплелися.
Віка скоро йде додому. Ми їмо печення, чай і канапки. Я Віку проважаю вже, вона вже йде. Ми лягли 4:30. Реально.
Ага.
Лягли.
Ми 3:43 я ще зробила скріншот на телефон.
А встали в 11.
Потім ми ще з нею пофоткались, потім ще поговорили і було 4:30.
Так. І ми встали в 11. Спати не хочеться.
Я як своїй мамі скажу, що ми 4:30 встали, ой, 4:30 лягли, то мама не...
Лягли і в 11 встали.
Та мама мені взагалі не повірить.
Ой.
То реально, 4:30 лягти і в 11 встати. Ну, якщо б ще день.
Ну.
Ну, а нічка. Мені взагалі не хотілося спати, то так якби реально день був. А ми тако.
Угу. Там же ми тако лягаємо, там вже світло.
Та то світліє, кажу, Аліна, хорош, треба вже засинати.
То взагалі я тобі говорила, ти ще в телефоні сиділа.
Ні. Ну, а потім я ще тобі говорю.
І вона лежить і потім каже: "Давай ще в вікно подивимося".
Ну, я тобі теж говорила.
Вітер. Ну все, дякую всім за перегляд, всім пока.